Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Запрошую на продовження перегляду передачі про конкурс імені Івасюка, який пройшов в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на Івано-Франківщині. В цій частині ви почуєте дискусію щодо організації цього конкурсу за участю Володимира Домшинського та інших організаторів. Почуєте пісню Оксани Домшинської і один із перших публічних виступів Івана Мармуша, який став лауреатом цього конкурсу. Бажаю приємної зустрічі з дев'яносто третім роком.
Що люблять і ждуть. Я молю, щоб тільки ти не зазнав того болю і жалю, що щедро мені ти подарував. Мій тату, ми так близько й так далеко, десь у небі курличуть лелеки, може, щастя вони принесуть, може, долі твої вірну путь. Опадає білий цвіт, а на серці ще холодний лід. Попрощались, видно, вже назавжди, і не хочеш зрозуміти ти біди, бо немає твоє серце доброти. Я прошу тебе лише не забудь, що на світі є ті, що люблять і ждуть. Я молю, що тільки ти не зазнав того болю і жалю, що щедро мені
Хотілося б ще Володіну думку почути.
Ну, ми, як музиканти, безперечно, з радістю зустріли початок цього конкурсу. І саме важливо було те, що цей конкурс був в дійсності для професійних вокалістів. Маючи свої думки, які я хочу виказати, мені здається, в першу чергу нам би треба зупинитися на школі естради.
Все ж таки, ви розумієте, у нас немає формування естрадного співака, у нас немає цієї школи професійної. І що би ми не говорили, що би ми не робили, поки в нас не буде закладу, закладу професійної школи вокаліста, естрадного співака, до цього часу ми не можемо просто навіть би в якійсь мірі якісь давати поради чи як, бо люди не мають школи. І ми самі е, формуємося з роками, а це би мало бути чисто професійно. І в цьому випадку, ось коли ми цей конкурс, я все ж таки хочу підтримати думку своїх колег, мене вразив також е, віковий оцей ценз. Ви знаєте, в народі кажуть так, що любові вірні всі роки. А для воно, мабуть, і близьке є також і до музики, і до виконавців. То я би хотів сказати, що люди, які були організаторами цього конкурсу, а в оргкомітеті налічувало по двадцяти людей, мабуть, би треба було продумати. Я з повагою відношуся до тих.
Причому людей, котрі мали пряме відношення до пісні.
Безперечно, я з великою повагою відношуся до міста Києва, до тих людей, які організовували. Безперечно, це був досить важкий шлях їхньої організаторської праці, ну, але треба якось було продумати добре. І вийшов парадокс який, що люди, які мали віком за тридцять років, то вони взяли самі високі бали. І в тому випадку так сталося, що ті, що мали високі бали, вони не пройшли, а ті, що мали нижчі бали, журі мусило виставити з нижчими балами. Це тобто говорить про те, що це було не високопрофесійно.
Щодо вікового цензу потрібно підходити дуже обережно ще із огляду на ту політичну ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в нашій країні. Тому що ми на сьогоднішній день на нашій українській сцені маємо естраду, яка складається з зірок віком вже біля сорока років. Тобто це люди, які мали можливість в сімдесяті роки після знаменитої відлиги політичної, мали можливість спочатку як фольклорні виконавці, потім уже переформувавшись в естрадних вийти на сцену. І після того, коли у вісімдесяті роки наступила така глуха політична реакція, страшенний тиск на національні паростки культури, люди, яким за тридцять сьогодні не мали можливості в свій молодий вік, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, не мали можливості вийти на професійну сцену. І ось сьогодні, коли нашій державі рік, два, я думаю, що перші конкурси національної пісні ми повинні робити без вікових обмежень, щоб виявити те, чим багата на сьогоднішній день наша культура, щоб виявити потенціальних зірок, яких би ми дуже хотіли бачити, тому що у нас їх мало. Але, на жаль, дирекція, знову ж таки хочу підкреслити це, не порадившись, не спитавши думки на місцях у людей, які є безпосередніми виконавцями їхніх наказів, вони сюди приїжджають і практично диктують нам свої умови.
Була пора, любив я, літа веселі, парубочі, була пора, любив я, дивитися в блакитні очі.